Спостереження за небом. У будь-який день вийдіть на вулицю та погляньте на небо. Якщо воно ось таке, скажіть, якого воно кольору? Блакитне, воно чисте, це сонячний день. Немає жодної хмаринки. А якщо в цей день небо ось таке, погляньте на нього, яка буде погода? Вітряна чи, можливо, сонячна? Якщо у нас ось така погода, це буде дощ, хмари чорні та дощові. Якщо у нас небо в цей день ось таке біле, це, можливо, також тільки починається дощик або вже закінчується. Якщо небо в нас з хмаринками, якого воно кольору? Блакитне. А чи є хмаринки на небі? Так. Якого вони кольору? Білого. Давайте з вами знайдемо хмаринки, які можуть бути на щось схожі. Ось таке цікаве спостереження пропоную вам з дітками. По можливості присилайте фото на фоні неба.